Про методи боротьби із хабарництвом вінничанам розказали німецькі фахівці. В обласному центрі пройшов круглий стіл на тему «Кращі практики протидії корупції на рівні місцевого самоврядування». Організаторами заходу виступили представники фонду Фрідріха Науманна в Україні та громадської організації «Філософія серця». Також участь у засіданні взяли представники обласної влади та громадських організацій Вінниччини. На Вінниччині впроваджуватимуть німецький досвід боротьби з корупцією. Наша область вибрана не випадково. Вінниччина має неабиякий досвід та напрацювання щодо протидії корупції. До того ж, органи місцевого самоврядування активно співпрацюють з громадськими організаціями для знищення цього ганебного явища.
У вас есть один продукт, ваша городская администрация универсам услуг, который уже является экспортным продуктом по всей Украине. Уже открываются такие универсальные услуги и в Ивано-Франкивске, Новограде-Волынске. И много людей просто ищут ваш опыт, и я считаю, вы уже являетесь центром реформирования администрации.
Німецькі фахівці переконані, ефективно боротися із корупцією можливо лише у випадку тісної співпраці влади та громадських організацій. На Вінниччині така співпраця є, переконали закордонних гостів. І з кожним роком вона дає все кращі результати.
Я буду надавати саму посильну допомогу. Будь ласка, ініціативи, самі різні формати зустрічі, спілкування, телебачення, радіо, на шпальтах газет, листівки, буклети. Ваша ініціатива, я буду намагатися допомагати, тому що сьогодні багато є тих людей, представників бізнесу, які готові і профінансувати це. Тому що корупція в виконавчих представницьких органах влади – це велика проблема по реалізації багатьох проєктів бізнесу в області, не тільки в області, а й в державі.
За соціологічними дослідженнями, сьогодні більше половини українців не сприймають корупцію як щось погане. Громадян, готових протидіяти цьому явищу, лише 30%. Учасники круглого столу висловили надію, що досвід Вінниччини допоможе збільшити останній показник.